Всіх вітаю, двадцять четверте квітня, я в Одесі. Ранок в Одесі неспокійний, місто знов обстрілювалось, є влучання, п'ятнадцять житлових будинок, будинків пошкоджено, три автівки пошкоджено, жінка з пораненнями в лікарні. Щирі співчуття всім постраждалим, пораненим швидкого одужання, допомагаємо нашим З С У, тільки об'єднавшись, ми зможемо подолати ворога. Ще у нас вночі сьогодні зранку був дощ і, кажуть, брудний дощ. Знову ця пилюка з Сахари. Ми от тільки що з Растю вийшли і дивлюся я на автівки, які стоять на вулиці, вони всі начебто облиті брудом. Це настільки оцей дощ. Начебто ми прогнівали Бога, да, що він нас Одесу обстрілює, дощ брудний, ну це якийсь то. Але тримаємось. Сьогодні магічне число, двадцять четверте нуль четверте двадцять четверте. Що нам радять коучі? Зараз пораду вам від коучів, тих, які нас вчать фінансової грамотності. Це ті, які нас навчили пити каву з корицею по четвергам, вішати труселя на люстри. Що вони сьогодні дають, які поради? Сьогодні вони кажуть, на лівій руці треба намалювати трикутник, а посередині восьмерку. Отак. І тоді фінансові потоки всі будуть йти на вас. Я це кажу і вже відчуваю. Ви бачите, що з волоссям? Оце вони. Потоки. Потоки. Це жарт. Це жарт, тому що я не знаю, що в цьому випадку серед цих подій, що, що ще робити, ніж жартувати. Тому жартуємо, щоб не зійти з розуму. Ми з Расінькою вийшли на нашу прогулянку, і зараз ми йдемо в художній музей. Там дуже цікава є екскурсія, там є грот. Ну що про це казати? Краще один раз побачити, чим сто разів послухати. Тому ходімо, не знаю, чи вийде в нас чи ні, але будемо намагатися пройти. Ходімо. Друзі, кадри прекрасного. Гліцинія. Подивіться на цю красу. Випадково зайшли в такий одеський дворик, було відкрите, ми зайшли, подивіться, як красиво. Такий просторий такий, просторий, так затишно тут, да? Класно. Це старий одеський дворик, але мені дуже подобається те, що ця зелень. Красиво, да? Растюня, ну що, тобі подобається? Йдемо далі. У нас сьогодні красиві картинки Одеси продовжуються. Подивіться на цей виноград. Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. І на третій поверх. А?
Друзі, ми знаходимося во дворі Одеського художнього музею. Сьогоднішня наша екскурсія, вона буде пов'язана саме з цією будівлею, тому що це одна із найстаріших будівель, цікавих своєю історією, своєю архітектурою, а також під цією будівлею є грот, справжня така собі пещера, де ми з вами побуваємо і подивимося все на власні очі. Тож давайте трошечки історії. Давайте спочатку розберемося, хто ініціював будівництво цього палацу. Це Ольга Потоцьких. Ми знаємо Станіслава Потоцьких і Софію. Да? В них була дочка Ольга, і саме вона перед своїм одруженням вирішила побудувати такий палац, такий як дача, як палац для відпочинку. Вона не жила тут. Тут були якісь е, раути, такі світські зустрічі, якісь заходи, бали і таке інше. Де знаходиться палац? Палац знаходиться на вулиці Софіївська. Це на честь матері Ольги. Також в Одесі є вулиця Ольгіївська. Тобто Потоцькі рулять. Географічно він знаходиться на пагорбі з видом на море. Також з самого палаца є підземні ходи, які ведуть до моря. Ми повернемося ще до теми підземних ходів, а зараз я хотіла би сказати, що з часом Григорій Маразлі, це був меценат, міський голова, він купив цю будівлю, подарував її місту для того, щоб тут влаштували музей. На будинку є пам'ятна табличка, яка про це свідчить. Зараз ми до неї підійдемо. Ось, будь ласка, цей палац в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році Маразлі подарував Одесі. Оця клумба, вона була теж в ті часи. Заїжджала карета, об'їжджала цю клумбу і їхала до главного входу, де зустрічала вже гостей. Тут закрита, ми туди не підійдемо, але я так вам покажу фрески, бачите, на фресках ангелочки, тобто про любов, з любов'ю, перед одруженням. Ну все, йдемо в грот. А, ще цікаво вам, подивіться, яка цікава композиція. Не знаю навіть, не, не можу назву якусь, не знаю. Не знаю, але мені подобається. Друзі, ну і графік роботи музею і екскурсії, будь ласка, кому потрібен. Друзі, йдемо в грот. Растя вже там. Такі сходинки.
Ні, я йду до вас впевнено, не шукаю. Можна зняти, <laughs> сказала Растя, можна зняти. О. Ну я вже все, знайшла всі дороги. Вже впевнена тут знаходжу. І вас знайшла.
Хазяйка цього палацу, перед нами її портрет, Ольга Станіславовна Потоцька, роки життя тисяча вісімсот другий — тисяча вісімсот шістдесят перший.
А, оце її портрет. Ольга Потоцька.
Вона будувала цей палац у період з тисяча вісімсот двадцять третього по двадцять восьмий роки. Грот будувався одночасно з палацем. Глибина цього гроту більше шести метрів. По каскаду каменів напроти спускався водоспад, із сусіднього приміщення вода попадала до верху каменів, заповнювала два-три плоских басейни справа, потім падала донизу перепад чотири метри. За стіночку зліва від водопаду знаходиться ніша, там е, сиділи музиканти. Е, гості з факелами та свічками спускалися до моря купатися. Величезний парк був зверху, парк за цим палацем. І я так розумію, що для Потоцьких це був невеликий палац, і е, всі свята відбувалися на воздусі. З танцювальної зали е, були е, сходи до парку.
Боже, як красиво.
Е,
Так звідси були сходи до парку.
е, була, були, був вихід до моря цим гротом, да, а зверху, там де танцювальна зала, е, е, там був вихід до парку.
Оцім гротом. А зараз ми не можемо пройти до моря?
Ні, зараз не можемо, бо море, бо море перекрите, по-перше, ми зараз в військові часи живемо, там перекрите.
Завалено? Ні, ну це, а взагалі то вообще.
Взагалі там галерея є, але її треба робити, бо це, ну, ні, ровіс, будинок ровісник нашого міста, розумієте?
Ну ви ходили? Ні, ну я знаю, ну хтось ходив, хоч хтось.
Ну, люди якісь тут і займаються, там, спелеологи, люди там охороною, май-, майже вони знають там, де ті ходи, да.
Ходили і виходили.
Є вони, є вони чи ні, це, от це все вони знають.
По такій схемі будувався не тільки цей палац. Будувався він з ракушняка, який відкопують відразу для будівництва, да? І там залишається така пустота. І от і з'являлися ці гроти. А раніше ще було модно якось, бачите, влітку, спекотно, а ти начебто робиш такий зал, трохи воно і романтично, і не так спекотно сидіти в цьому підземеллі. Ну, тобто була така тема будувати ці гроти і підземні будівлі, там і жили якісь, може, прислуга якась жила, кухня якась була в цих підземеллях.
Спускаємось донизу. Ну, такий трошечки хвилюючий момент. Ми так торкаємось такого минулого, як було раніше, красивого, багатого життя, де в підземеллі тобі грають музиканти, є штучний водоспад. І коли ти втомлений від цієї гри, від цих, не знаю, там, балачок, то ти просто йдеш підземеллям до моря. Ну, я ж кажу, красиво жити не заборониш. Да. Жили люди, були часи, да? Оце він по центру, да?
От.
Ага. Саме так виглядав палац з моря. І знову ми йдемо вниз, подивимося там якісь ходи і виходи. А, я вам, до речі, хотіла сказати ще стосовно, от коли будували ці палаци в ті часи, от Потоцькі, я знаю, що в них завжди було дуже багато ходів і виходів. От як тут є підземелля, то і підземелля є, напевно, і в тих інших старовинних палацах. Крім підземелля, є ще різні ходи і виходи для, для прислуги, для хазяїв, для гостей, чорний, парадний і таке інше.
Саме нижній це рідний камінь цього грота, верхній після Другої світової війни реставрація.
А, так а чого тут щось воно було по, через війну пошкоджено?
Тобто, е, е, да, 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 пошкоджено було, да.
Mm.
Так що, о, я ж кажу, що цей палац дуже-дуже стародавнє, е, стародавнє творіння далеких часів.
Ну да. Так я вже його пошкоджила, якщо, ну, бомби якісь, чи що? Чи просто час, від часу воно?
І від часу, може, і бомби були.
Він же з підземелля, повинна якісь там бомби не... Це ж як бомбосховище само по собі.
В далекі часи е, всі палаци мали такі охоронні пристрої. В цей палац відвідували час від часу, тобто тут жили тут постійно. Крім охорони зверху, я так розумію, що це був величезний отряд, були на допомогу були отакі ями-ловушки. Одна з таких ловушок перед вами — це тупіковий коридор, який має глибоку шахту. Вона була там глибше, а зараз чотири метри. Накривалася плитою, яка трималася на одному штифті. Тобто жуліки чи бандити, які хотіли залізти в палац, вони о, попадали в одну з таких от ловушок.
О, Боже.
Да. Тут починається містика, бо іноді кажуть, що жорстокі Потоцькі туди кидали своїх неслухняних кріпосних, і там були пики, і там вони гибли в страшних муках. Не було цього точно. І що там волна вимивала їх туди у гавань, у море, такого не було. От, бо пити казні в цьому палаці для свят не могло бути.
Ну да, да.
Да.
Якщо вони тут.
Казали, що там був перед продажем в рабство там якихось жінок тримали, це чого того не було. Що там була сітка якихось бандитів, цього теж не було. Трошки далі йдемо.
Можна пройтися? Там не буде цих ловушок?
Ні-ні-ні.
<laughs>
Туди хід от до моря, він замурований. Жіночка, туди, от туди хід до моря.
Де, де? А.
Там декілька ловушок, ми не знаємо, що там. Мабуть, після війни його можуть відкрити. Якщо будуть меценати, які будуть, будуть в цьому зацікавлені. Туди хід далі до сусіднього приміщення, колишня ювелірна фабрика, метрів сто п'ятдесят двісті, той хід в такому нормальному стані.
Ну, оце ще є одеські катакомби, правильно? Про які ми там наслишані.
Одеські катакомби, да, це частково от, приклад одеських катакомб.
Оце чи ні? Все, і далі закрито.
Да.
Ну, туди хтось ходив до нас.
Охорона, наша охорона.
А, навіть ваша охорона ходить.
То наша охорона, вона завжди повинна знати, що коїться у палаці. Розумієте, до, коли був круїзний сезон, то до нас приїжджала величезна купа груп. Да.
А групи раніше теж ходили туди на екскурсію?
Е, ні, тому ні, завжди було от до цепі, бо там трошки тут і далі вже небезпека, вже небезпека є, да.
А, може, не, небезпечно.
Самий нижній це рідний камінь цього грота, верхній після Другої світової війни реставрацію, то він більш світліший.
Угу.
От, е,
Ну, він не тільки більш світліший, він взагалі якийсь там не такий же.
да.
Растюня, як тобі там?
Історичне минуле нашого міста, воно все, все досліджено величезною купою наших відомих істориків.
А ну йде.
Я користуюся статтями Тараса Гончарука, а, і з його дозволу я про це кажу.
Ага.
Так що ви можете знайти його статті про, про наше місто, там і дуже величезна купа матеріалів.
Да, добре, дякую.
Дуже
Також мені показували обідню, там, де обідали оці всі гості. Ну, цікаво, ну чомусь знімати не дозволили, начебто там реставрація на носу, ну таке. Екскурсія мені сподобалась. Екскурсовод, вона настільки розумна, вона знає відповіді на всі питання, історія, історичні особистості, Одеса і все-все-все. Дуже цікаво. Ми вийшли, йдемо далі. Я хотіла вам показати наслідки руського миру. Пошкоджений паркан, тут був прильот посередині дороги, такої величини, як котлован для будівництва нового дому. Пошкоджені всі будівлі навкруги і палац в тому числі. Друзі, вийшли ми на бульвар Жванецького, я його знімати не буду, тому що тут порт, все, але дуже красивий, зелений, красивий. На бульварі Жванецького встановлений відомий пам'ятник апельсину. Він символізує хабар Павлу Першому, ось він, ем, е, хабар в вигляді апельсинів для того, щоб виділили гроші на будування морського порту. А зверху ми бачимо колонаду Воронцовського дворца, оперний театр і Спасо-Преображенський собор. Ось так.
Прийшли ми зараз в куточок Старої Одеси. Позаду мене Тьощин мост, він закритий. І ми бачимо такий місточок, який відкритий. Все доглянуто і красиво. Ну і по Гоголя ми не так давно ходили, гуляли, будинок Фальцфейнів. Ви пам'ятаєте, да? Клас. Друзі, і прийшли ми на Ланжерон. Чесно кажучи, я втомилася. Растя, Растя, ти втомилася? <laughs> Ти втомилася? Растя, ні. Так, ви бачите цей туман? А це не туман, це пилюка з Сахари. От що робить з ними? З ними, з цими хмарами. Ой-ой-ой. Моє сонечко. <laughs> Ця капеліна, ой, я не можу. А на морі шторм. Ого, які хвилі. О, вау! Оце да! Я одягнула купальник, але я так для себе зробила такий висновок, що я не піду купатися із-за цього дощу. Тому що дуже брудні автівки, уявіть, що там і в морі цей бруд весь і все. Тому, а ще такий шторм. Ой-ой-ой, моречка. Дивуєш і дивуєш, а? Зараз.
Растюня зараз. Дай заснять. Не дає нічого, хвилюється, не можна, каже. Зараз ідемо, сонечко. Дивіться, куди хвиля десь доставала. Тихо, тихо, зараз буде ще одна. Тарастя, тихо. Растя, все, тихо, тихо, тихо. Мала в шокі. Давай, вперед. Ух! Клас. Моречка, добрий день! Ти дивуєш і дивуєш кожен день. Оце шторм, оце хвилі. А ми ще м'яч забули. Забули м'яч, навіть не можемо погратися. Не дивлячись на шторм, на погоду, я бачу, що всі працюють. Подивіться, готують пляж, там щось перфоратор працює, тут он хлопці не, теж не зрозуміло, що роблять. Море хвилюється, оце хвилі. А, клас. Неочікувано, я не знала, що такий шторм. Ще такий серйозний, оце да. О, хтось пішов купатися. Ой, йо-моє, не ходіть, зараз не можна. Ви що такі хвилі? Вони збивають, там неможливо встояти.
Растя, давай. Я дивлюся за цим чоловіком, щоб він вийшов. Хвилююся за нього. Друзі, ну що, висновки стосовно екскурсії. Які в мене враження? Е, мені все сподобалося. По-перше, Растя, нема що кинуть, забула м'яч. Ну що тобі дати? Ну, сонечко, зараз, друзі. Давай, Растя. Ну, іншого нема, ну що кидати, що? Ліки ми вчора не випили для пам'яті. Ага. Ціна екскурсії, грот, сто п'ятдесят гривень. Е, мені п'ятдесят відсотків. Хоча, мені здається, вона для мене повинна бути безкоштовна. Ну, це ж державна музей, державне. Ладно. Поїхали далі. Екскурсія мені сподобалася. Знімати не дозволили чомусь. Не знаю чому. Мені дуже подобається політика музею. Мені дуже подобається, всі розмовляють українською мовою. Подача інформації екскурсовод дуже розумна. Вона знається на багатьох темах і дуже цікаво їх може подати. І сама подача в умовах війни, як ця вся історичні моменти, дуже багато таких цікавих фактів, які, мені здається, треба казати на камеру і безкоштовно. Але ну чомусь так, чомусь не дозволили знімати, і це погано. Тому я вам розповіла своїми словами, там якісь цікаві факти. Але всім рекомендую, якщо ви одесити або гості міста, обов'язково йдіть на цю екскурсію. Ви дізнаєтесь про історичні події, про саму будівлю цю. Растюня, нема що кинути. Про грот, про, про ті часи, про ті нрави. Скажімо так, сподобалось. Скільки ми ставимо? десять із десяти? десять із десяти. Всім рекомендуємо, да. <laughs> І Расті сподобалося.
Що ще? Що ще щось хотіла сказати? А, ну зараз наостанок я вам розповім анекдот. Може, зробимо таку постійну рубрику анекдоти. І будемо їх розповідати на морі. Море – це таке місце для розслаблення, да, відпочинку. Тому тут і буде наша рубрика «Анекдоти». Зараз ми повернемось назад і будемо знову йти вперед і буду вам розповідати. Виявилось, що цей чоловік – це морж. Я кажу, ну ви що, все рівно, зараз же ж не можна купатися, бо такі сильні хвилі. Він каже, та ні, це вони не сильні. Зрозуміли? Не сильні. Оце не сильні. Друзі, ну що, анекдоти по домам, п'ємо, танцюємо і уходимо. Анекдот. Дружина запідозрила свого чоловіка в зраді. Вона побачила переписку з якоюсь Альбіною у нього в телефоні. Що за Альбіна? Невже він мене зраджує, подумала дружина і вирішила його перевірити. Вона сказала своєму чоловікові, що їде в відрядження, а сама винайняла квартиру напроти їхніх вікон, купила бінокль, сидить в засаді. І що вона бачить? Під'їжджає крута тачка, звідти виходить дуже красива пані, дуже красиво вона вдягнена, дорого, багата, заходить в їх парадну, через бінокль бачить, що вона потрапила в їхню квартиру. І, о Боже, вона роздягається. Вона дивиться, що пані на коханку свого чоловіка, і вона в шоці. Вона така прекрасна, там така красива фігура, е, такі розкішні волосся, ну вся, лице з обкладинки, фігурка утончена, все, ну, картини писать, да і тільки. І тут роздягається її чоловік. В нього так, пузо трошки висить, волосся торчать дибки, сімейні труси, а ще вони якісь не дуже свіжі, такі трошки грязні. І вона так схватилася себе за лице, схватила і каже, Боже, як соромно перед Альбіною. Ось такий анекдот. Дівчата, всім бажаю, щоб вам не було соромно перед Альбіною, щоб не було таких випадків, а ми вже йдемо додому. Всім гарного вечора. Морічка, пока-пока, ти неймовірна. А!
Ого!
Мам, сейчас все, смотри на меня. Мама, что там? Мам, вот.
<laughs> Ой, я не можу. Я стою і радію, як дитина. А, оце так роблю. А! А ви мене запитаєте, а де Растя в цей час? Зараз я вам покажу. Зараз буде вис... Зараз. А ну давай. Раз, два. Та ну, ні, це мало. Слабенько, слабенько. Давай сильніше, морічка, давай. Фух. Так, а де ж Растя? А де Растя? Де Растя? А он Растя. Вона ходить, люди їдять, а Растя ходить, побирається. Ага. Кому що? Кому хвилі цікаві, а кому поїсти треба.